Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо, чим відрізняються і які діагностичні критерії залізодефіцитної та бе дванадцять дефіцитної анемії. Отже, давайте спочатку згадаємо клінічні прояви анемічного синдрому. Це блідість шкірних покривів, долонних ліній, нігтьового ложа, губ та слизових оболонок, ротова порожнина, кон'юнктива, загальна слабкість, підвищена стомлюваність, шум в ухах, запаморочення, головні болі, задишка, серцебиття, тахікардія. Для того, щоб виявити анемію, достатньо здати загальний аналіз крові, і лікар зможе віддиференціювати залізодефіцитну анемію від бе дванадцять дефіцитної анемії. Ну і за потреби призначити відповідно ті обстеження, які підтвердять той чи інший діагноз. Отже, якщо говорити про залізодефіцитну анемію, то в загальному аналізі крові будуть наступні зміни. Низький колірний показник, тобто анемія буде гіпохромна, тобто еритроцити не такі яскраві, які повинні бути в нормі. А при бе дванадцять дефіцитній анемії колірний показник буде навпаки високий, тобто еритроцити яскраво насичені гемоглобіном. Також важлива відмінність – це сам розмір еритроцитів. При залізодефіцитній анемії еритроцити зменшені в розмірах, а при бе дванадцять дефіцитній анемії еритроцити збільшені в розмірах. Також лікар, скоріш за все, вирішить питання про додаткові методи дослідження. Так от, при залізодефіцитній анемії знижується рівень сироваткового заліза і знижується рівень феритину. При бе дванадцять дефіцитній анемії зазвичай присутні інші відхилення. Наприклад, знижується рівень ретикулоцитів, знижується рівень лейкоцитів та нейтрофілів, знижується рівень тромбоцитів і підвищується вміст заліза в сироватці. Отже, і хоча анемії супроводжуються однаковою клінічною картиною, причиною її можуть бути різні захворювання і стани, які потрібно лікарю вчасно диференціювати.